Слава Ісусу Христу! Я також хочу привітати вас, нас з великим святом, Днем П'ятидесятниці. Це свято народження церкви. Я хотів би сказати спочатку, хто ще не має Духа Святого чи не хрещений Святим Духом, і ви думаєте, що це якесь таке далеке, то я хочу сказати, що Бог є близько з нами, і це свято може настати для вас. Тому хай Бог благословить церкву Ісуса Христа, яка є на землі, яка наповнена Святим Духом, яка провадить шествіє своє в небеса. Я думаю, що це ціль кожного з нас, християн, на цій землі. Ми живемо в Америці, ми жили колись на Україні, і я думаю, що ми розуміємо, що це не є край остаточного нашого призначення. Слово Боже каже, наше жилище на небесах. Я думаю, що ми всі готовимося, і нам в цьому допомагає Дух Святий. Я сьогодні ранком проснувся і включив зібрання, і, можна сказати, не в одній країні був на зібранні. І мені сподобалося, що в кожному зібранні сьогодні співають псалом і проповідують, і просять: Дух Святий, прийди до нас. І хор співав псалом. І я думаю, що ми не один раз сьогодні до цього часу сказали: Господи, прийди в наше собрання Святим Духом, щоби дійсно нам згадати День П'ятидесятниці, щоби дійсно пережити День П'ятидесятниці, це є дуже важливо. Ми згадуємо народження Ісуса Христа, ми згадуємо смерть Ісуса Христа, ми згадуємо славне Воскресіння Його, ми згадуємо Вознесіння на небо. Але сьогодні ми згадуємо День П'ятидесятниці, коли люди, апостоли, учні Ісуса Христа були наповнені силою Святого Духа. І я хотів би, щоб Божа благодать сьогодні посітила нас. Буду читати деякі місця із Божого Слова, і ми будемо готуватися до молитви. Перше місце усім відоме, яке записано Євангеліє від Луки. Хто має Біблію, будь ласка, відкрийте Євангеліє від Луки. Буду читати 12 голова. І почну читати 35 стишок. Луки 12, 35. Нехай стегна ваші будуть підперезані і світильники запалені. І будьте ви подібні до людей, що очікують свого пана, коли він повернеться з весілля, що коли він прийде і постукає, зараз йому відчинити. Блаженні ті раби, пан яких, повернувшись, знайде їх, що вони пильнують. Істинно говорю вам, що він підпережиться і посадить їх, і, підійшовши, стане служить їм. І якщо прийде в другу варту і в третю варту прийде, знайде їх так, блаженні раби ті. Знайте ж, якщо б знав господин дому, о котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дозволив би зламати свій дім. Отже, і ви будьте готові, тому що не пропускаєте, в який час прийде Син Людський. Читаю друге місце Дії святих апостолів, усім відоме місце, це буде перша голова Дії святих апостолів. Читаю такі слова. І зібравшись з ними, він звелів їм не відлучатися з Єрусалиму, але чекати обітниці Отчем, про що ви чули від мене. Бо хоча Іоанн хрестив водою, ви ж будете хрещені в Дусі Святому через декілька днів після цього. Тому, зібравшись, вони запитували його: Господи, чи не в цей час відновляєш царство Ізраїля? Друга голова, перший стишок, Дії святих апостолів. І коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були єдинодушно разом. І раптом стався шум з неба, ніби від сильного вітра, що несеться, і наповнив увесь дім, де вони перебували. І з'явилися їм розділені язики, наче вогняні, і опустилися по одному на кожного з них. І були сповнені всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм проголошувати. Такі місця з Божого Слова я сьогодні зачитав для нас усіх в цьому зібранні, для себе і для всіх присутніх. Перше місце – це говорить Ісус Христос, коли був на землі, Він говорив за прихід, який має бути на цю землю. І Він казав: пильнуйте. І я хотів би зазначити свою проповідь, що пильнуйте, бо не знаєте. Чомусь воно положилося мені на серце, і я думаю, що це не є випадковість, тому що нам всім потрібно пильнувати.
Якщо взяти наше зібрання сьогодні, яке ми маємо, і всі, хто прийшов на це місце, починає від пресвітера церкви, кінчає, може, самою маленькою дитиною, яка розуміє, що таке добро і зло, що таке права рука і ліва. Нам потрібно пильнувати. Чому я кажу пильнувати? Тому що Слово Боже каже, пильнуйте, бо не знаєте. От, наприклад, сьогоднішнє зібрання, і ми зійшлися в ці дні молитви. І я думаю, кожен, сидячи на своєму місці, має які-то роздуми. Хтось роздумує про Дух Святий, хтось, може, далеко від цього дому молитви. Але я хотів би зауважити, пильнуй, бо не знаєш. Слово Боже каже, що коли Дух Святий зійшов на апостолів, і ще перед цим Ісус сказав їм, не відлучайтесь від Єрусалиму. Вони могли б знехтувати цими словами і піти, як колись Петро сказав, піду ловити рибу. Але Слово Боже каже, вони чекали. Вони чекали цього дня, коли зійде Дух Святий. Вони перебували в цій горниці. Вони з дня на день чекали, коли буде явлена обітниця Божа. Вони пильнували. Вони пильнували. І я хочу сказати, що Бог дав свою обітницю, те, що Він обіцяв. Ви будете ісповнені Святого Духа. Хвала Ісусу Христу! Я хотів би сьогодні застерегти нас в цьому собранні. Пильнуємо, тому що не знаємо. Не знаємо, тому що Божа благодать, вона є велика, вона є обширна. І ти не знаєш в цьому собранні, може Він сьогодні зараз підійде до твого серця і схоче наповнити тебе Духом Святим. А ти не готовий, а ти не пильнував, а ти далеко був від цього місця, і тобі було байдуже, що таке Дух Святий. Пильнуйте, бо не знаєте. Можна задати питання, а хто должен пильнувати? Пресвітер должен пильнувати за церков'ю, це його обов'язаність. І ми не знаємо, коли Бог його наповнить Святим Духом. Коли Бог йому повелить і скаже, піди туди й туди і положи руки на ту людину, вона буде здорова. Пильнуйте, бо не знаєте. Хтось скаже, ми ще мали, ми ще підлітки. Але я хочу сказати, для Бога немає різниці.
В якому ти віці знаходишся, для Бога є важливо, щоби ти пильнував в своєму житті, тому що Божа благодать, вона не зменшилася, вона не закінчилася, вона продовжує сьогодні спасати грішників. І я думаю, що багато людей, всі в цьому собранні можуть сказати, да, ми були грішниками, ми були далеко від Бога, але Божа благодать нас знайшла. Хвала Ісусу Христу! Пильнуйте, бо не знаєте. Не знаєте, коли Дух Святий зійде. Як я сказав, апостоли чекали. Вони чекали день, два і більше. Але Слово Боже каже, день П'ятидесятниці зійшов на них Дух Святий. Зійшла Божа благодать, і вони почали говорити на іних язиках. Я хотів би повторитися, я не так давно говорив. Коли є наповнення Святим Духом, коли людина живе свято, коли людина ходить в страсі Господньому, ми можемо підняти голос молитви і молитися на іних язиках. Але якщо ти далеко від Господа, якщо твоє життя не співпадає Слову Божому, не викрикуй в собранні, смирися перед Богом, і Він наповнить. Пильнуйте, бо не знаєте. Не знаєте ні дня, ні часа. Ми не знаємо, що буде в цьому собранні. Ми плануємо, прийшли на 11 годин чи на 12, і ми підемо в час цього місця. Але ми не знаємо. Ми не знаємо ні хвилини, ні дня. Тому Боже Слово каже, пильнуй сьогодні. Пильнуй, бо хоче тебе наповнити Святим Духом. Бо хоче твою храмину сьогодні наповнити, щоб ці ріки живої води текли з твого серця, з твоєї середини. І я думаю, що ви знаєте, наскільки є благо бути ісповненим Святого Духа. Хвала Богу! Я закликаю вас всіх до молитви. Я хотів би, щоб і цей день, коли ми згадуємо День П'ятидесятниці, був дійсно святом для нас. Не тому, що в нас столи вдома повні чекають після собрання смачний обід, а тому, що ми ісполняємося Святим Духом, а тому, що ми є Божа дитина, моя посудина, яку Бог хоче вживати. Задай сьогодні питання собі, на якому місці ти стоїш? Чи ти пильнуєш? Чи ти пильнуєш, чи ти готовий, щоб Бог тебе вжив в цьому собранні?
Чи посудина твоя чиста, щоб Він міг вилити Святого Духа? Сьогодні питання до мене, в якому положенні знаходжуся я? Я знаю одне, що для Бога нема ніяких проблем. Він всесильний Бог, Він всемогутній, але Він шукає людину, яка спосібна прийняти Божу благодать, яка хранить Святий Дух, яка не оскорбляє Святого Духа. І сьогодні було зазначено, це є не просто сила, це є лічність. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий – це є особа, яка спосібна, яку часто ми обіжаємо її, яку часто оскорбляємо її. І нам потрібно сьогодні прийти перед лицем Божим в покаянні. Хай Боже ім'я буде благословене, хай Він благословить наше собрання, хай Він благословить кожного, хто сьогодні прийшов і, може, ще ніколи не переживав, наскільки є добре бути ісповненим Святим Духом. Хай Бог дасть цю милість сьогодні в цьому зібранні. Давайте в даний час ми склонимо наші коліна, призовемо ім'я Господнє, подякуємо Йому за Дух Святий, який нас веде. Ми самі не пройшли б, а Він нам помагає. Йому слава навіки. Амінь.